Дорогі мої друзі, дорогі мої підписники, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у продаж поступає знову ж таки свіжопригнаний автомобіль. Друзі, багато автомобілів ми вже продали, не встигаємо навіть приганяти, так як ви в нас їх купуєте. І хочу сказати дякую, що довіряєте, дякую, що купуєте, що замовляєте послугу доставки, тому що ми не боїмось пригнати наш будь-який автомобіль в будь-яку точку України, щоб ви його перевіряли, щоб ви його оглядали. Я знаю, що ви його заберете, тому що кожне наше авто, так як саме цей Hyundai ix35, друзі, вони йдуть в ідеальному стані, без жодних яких пошкоджень, без ДТП, без скручуваних пробігів і так далі. Друзі, що б я хотів сказати по нашій роботі, по взагалі наших сайтах і так далі. У нас є в описі, ви можете побачити Viber, TELEGRAM канал. Туди ми закидаємо автомобілі, як тільки викупляємо у Швейцарії, тому обов'язково підпишіться туди. Це дуже легко, будете мати в Viber і в Telegram сповіщення, і будете бачити автомобільчики, які ми для вас приганяємо і що ми для вас підбираємо. Також є Viber, Viber сказав вже, TikTok, до речі, да, хотів сказати отак, TikTok в нас є ще, YouTube канал, ви оглядаєте це відео. Ну і, звичайно, Instagram. Хто є на цих площадках, також, будь ласка, підписуйтесь. Ну, а на Viber, Telegram це дуже легко, обов'язково підпишіться, вам буде зручно і не пропустите точно автомобіль своєї мрії. Тому що закинули вчора Хонду, позавчора, точніше. Ні, вчора ввечері закинули, друзі, вчора ввечері закинули, да? Сьогодні врано вже приїхали, її забрали. Ну, хто встиг, той встиг, а, друзі, а хто не встиг, того вибачайте, будемо приганяти і надалі такі автомобілі. Сьогодні мова прийде про наш свіжопригнаний Hyundai ix35. Друзі, цей автомобіль у нас іде. Зразу ж кажу, хто шукає на автоматі і повноприводний, це не для вас варіант. Це варіант, друзі, для тих, кому не треба повний привід, тому що в більшості випадків він більшості людям не треба реально. Але всі от шукають собі, накручують, що нам треба повний привід. Ну, хай так, друзі, наш Hyundai ix35, цей автомобіль, конкретно ця моделька і цей варіант пригнаний із Швейцарії, свіжо пригнаний із Швейцарії, без пробігу по Україні. Він не має взагалі жодного пробігу по Україні. В Швейцарії орієнтовно 500 чи 1000 кілометрів назад він був обслужений. Ми його викупили, друзі. І що хотів би сказати, тут помінене масло, фільтра, колодки тормозні, бліни. Коротше, тут, навіть якщо ви глянете, от тут і новесенька стоїть тормозна система повністю, реально. Що б я хотів ще розказати про нього? Це 2014 рік випуску автомобіля. Я ще раз тако обходжу його, показую. 2014 рік випуску, 1,7 дизельний двигун, механічна шестиступенева коробочка передач, автомобіль на передньому приводі йде, на хорошій такій доволі комплектації, в рестайлінгу. Тобто передні, задні стопи, я не знаю, до речі, чи в них змінювалися, але от не пам'ятаю, ну передні фари в них точно змінилися в гарному вигляді, вони такі з лінзами, з ледами йдуть, з ледівськими смужечками зверху, понизу. Коротше, класно виглядає. Зараз ми заведемо цей автомобіль, покажу, як він легко заводиться, як гарно працює. Перейдемо Перевірку повністю лакофарбового покриття. По зовнішній частині зауважень немає в автомобілі, дуже гарно виглядає автомобіль ціленький і навіть включаючи все це, що навіть лобове скло, друзі, у нас іде Hyundai. Ось, будь ласка, він код для перевірок одразу фокусуйте, перевіряйте по CarVertical, кому потрібно. Саме головне, пам'ятайте, друзі, що хто для себе шукає кросовер в бюджеті до 15 тисяч доларів, ціна нашого автомобіля 14 500. Хто шукає для себе кросовер на передньому приводі, кому може бути, хто шукає на механічній коробці передач, цей варіант для вас буде ідеальний. Він компактний, він комфортний, він економний. Запчастини в нього такої середньої цінової політики, і вони завжди є у наявності, тому що Hyundaiчиків стає щораз то більше. Люди їх полюбляють, машинки реально класні. Що хочу зробити? Хочу завести я цей автомобіль, гляну, чи я взяв ключа з собою. Да, ключа я взяв, друзі. До автомобільчика, якщо не помиляюся, йде два ключики. Ось таких з ключиком. Фокусую камеру. Ось таких два ключики. Тепер заведемо ми наш автомобіль. Вже він, певно, що півгодини, друзі, напевно, я знімаю на свої відео, і він стоїть на запалюванні. Тобто фари, стопи світяться. Зараз ми подивимося, як він заведеться через півгодини часу простою на денних ходових вогнях. Завівся добре. Завівся легко, добре завівся, помилок ніяких не виявлено на автомобілі. 205 тисяч 816 км оригінального пробігу на 100%. Ви можете після мене перевіряти, як вам тільки подобається, з цим проблем немає. Навігаційна система у нас є. Ось так вона виглядає, друзі. Так, що б я хотів показати? Ага, покажу зразу двигун. Знову ж таки, як працює він на холодну, тому що я завів автомобільчик на холодну. Дивіться, ось температура. Я зближую зараз, якщо вийде. Ось. Температура на нулю, на 50 навіть, ну, не піднялась взагалі. Зараз ми перейдемо до нашого капоту. Покажу підкапотний простір. Так, CRDi 16V. Двигун працює рівнесенько. Жодних зауважень, жодних нюансів. Гляньте сюди на підкапотний простір. Жодної корозії, жодний болтик не ржавий ніде. Ну, Швейцарія, що тут говорити? Країна хороша, дорога. Дивіться, виняли з щупа, тяжко виймався, звісно. Але от, виняли, проблем нема. Відкриваємо пробочку нашу. Так, дивіться. Гази не пруть, нічого не скидає, маслом не закидає. Все. Вібрації по двигуну нема жодної. Антифриз в нормі, масла, фільтра, ми ж тут і казав я вам, в Швейцарії поміняні були. Так, двигун працює як часи, це вже я вам сказав також. Тепер по комплектації трішки всередині, я вам покажу. Дивіться, електродзеркала ми маємо, складаються, розкладаються. Зараз присяду. 4 склопідйомники, друзі, також присутні в нас. Це раз, два, три, є. І той 4. Є, все працює. Центральний замок.
Працює. Так. Автоматичний датчик світла, автоматичний датчик доща, мультифункціональне кермо, як буде правильно. Так, є. Автомобіль має розхід 7,7 по місту. Ну, це, звісно, не збитий, це на холостому ходу він настояв, поки ми його знімали. Заведений був. Тобто, я думаю, розхід по місту тут 7 літрів автомобіля буде. 7,7 це вже піднявся. Є асистенти, можна вимкнути, по телефону говорити. Так, що ми маємо тут? Допомога при спуску з гори, противозанос, старт-стоп і світло, електросвітло, регулювання світла. Ось яркость пише. Так, тут ми маємо навігаційну карту, мапу, тобто є налаштування, там бачу Bluetooth, MP3 плеєр, підігрів заднього скла і бокових дзеркал, двохзонний клімат-контроль з кондиціонерчиком, зі всім повністю, підігріви передніх сидінь вмикаю, AUX, iPod, USB, два прикурювача ось таких, ось так якось вони виглядають. Ну і, звичайно, шестиступенева коробочка передач. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Дуже легко включаються. Так, при вмиканні, друзі, задньої передачі вмикається у нас камера заднього виду. Екран здоровезний, їхати дуже зручно. Полоси не показує. Тобто є, буває таке в автомобілях, що повертаєте руля і показує, куди їде автомобіль, і показує напрямок автомобіля. Якось так. Механічний ручник, два підстаканечки, от, до речі, підсвічується підстаканечок. Тут ми маємо, друзі, такий великий бардачок, можна щось покласти. Тут ми маємо вмикання світла, все працює. Тут, до речі, ось є ще така допоміжна виїжджає шторочка, якщо там сліпить щось. Дзеркальце. Закриваємо. Мікрофон вмонтований в потолку. Це мікрофон під'єднаний до Bluetooth. Ось тут пише Bluetooth. Ви під'єднуєте телефон і ви собі можете говорити, ну, не тримаючи телефон в руках, а просто по Bluetooth. Ось цей мікрофон буде вас зчитувати повністю свій голос і передавати, звичайно ж, так, як воно по Bluetooth є. Так, переходимо далі, друзі. Що б я хотів? Ага, сидіння я вже вам показував, в якому стані, на 200 тисяч пробігу. Гарні, не затерті. Взагалі весь автомобіль в гарному стані. Підігрів задніх сидінь, що мені в цих автомобілях подобається, працює він, до речі. Ніде також не потертий, коврички тканинні в нас ідуть. Сидіння в гарному стані, шкіра, комбінована тканина, тобто комбінований салон. Якось так виглядає наша передня панелька. Гарно, мені подобається велика мультимедіа, подобається підігрів сидінь передніх, задніх в цих автомобілях. Так, під номерним знаком жодної корозії немає, камера заднього виду у нас присутня. Тут я показую знизу стрічечку таку, де герметик, також жодної корозії. Ну, це Швейцарія, жодних зауважень. Тут болтики ніде не кручені, ні один, ні другий, третій, четвертий також. Шторочка наявна. В нашому автомобілі сідушки можна складати, до речі. І тут ми маємо, друзі, такий ще додатковий великий бардачок. Там ми маємо компресор і накачку шин. Так, переходимо далі.
Переходимо далі. Що ми маємо тут? Ми маємо, друзі, гарно збережену дверну карту. Сидіння у нас на підігрівчику. Шкіряний салон з цієї сторони. Ну, він ззаді взагалі ідеальний. Я вам скажу так, що навіть шкіра ніде не протягнута, не просижена, ні одної царапинки, нічого нема. Тут ми маємо підстаканничок на каву гарненький такий. Класний, класний автомобіль, кросовер, передньоприводний. Хто шукає для себе економне авто на високому кліренсі, тоді я вам його рекомендую, друзі. Хороше, класне, перевірене авто. Тепер, я думаю, що вже коли ми вам все це показали, ми перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Зараз, друзі, я покажу вам, що по фарбі у нас б'ється в нашому автомобілі. Секундочку. Так, і пробиваємо 130, 112, 112, 104. Крило 79, 69, 69, 93, 68, 107, 80, 99, 79, 69, 80, арочки 80, 82, 82, 80, 80, 94, 77, 87, 72. Оригінал. Ззаду пластик 150, 150, 180, 140, 220, 160, 160. З цієї сторони 69, 80, 70, 90, стіючка, 70, 69, 80, 80, 95. Арочка 70, дверка вже задня пішла, 70, 76, 66, 86, 86, 150, 140, 100, 150, 140, 150, крило 113, 107 і 88. Що ж, друзі, хотів би я сказати про наш Hyundai ix35. Машинка класна, працює рівнесенько, чудесно, 200 оригінального пробігу, що я рахую на даний момент на ринку України, це є повністю дуже гарний показник. Навіть на ринку Європи їх зараз знайти з 200 пробігами вже важко. Бувають, проскакують там менші пробіги, але і відносно і ціна буде дорожча. Машинка ціла, без пошкоджень, без ДТП. Єдине, це підфарбування, не підфарбування, навіть підлакування задньої кришечки багажника. От гляньте, дивіться, якщо б'ється в нормі в нас 60, 80, 90, так, ну це так може бути, допуски. Тут б'ється 150, тут б'ється 90, плюс-мінус 60 мікрон. Да? Тобто задня кришечка багажника має підлакування, що я рахую повністю не критичне. Я вам показав. Що потрібно звертати, до речі, в таких моментах, друзі, коли от ви дивитесь, що було підлакування кришки багажника. Чого воно могло бути? По різних причинах. Можливо, підходили до машини, наприклад, покласти речі, і от сумкою, наприклад, Хотіли відкрити багажника і от сумкою дерли, наприклад, ще щось робили. Тобто десь лакофарбове покриття, воно мало трішки якесь таке подряпинки, ще щось. Його заматовують і дають ще один слой лаку, машинка виглядає ідеально. Тобто нічого критичного, цей лак ніколи не полізе, нічого з цим не буде. Але по яких причинах, по яких взагалі моментах треба дивитися, що машина ніколи не мала пошкоджень, що вона от має суто лак. Давайте глянемо. Да. 140, 180, 150. Тобто по яких моментах? Дивіться, болтики ось тут на як сказати, амортизаторах не кручені. Болтики на багажничку, чого я вам зразу їх показав, вони не кручені ні з одної, ні з другої сторони. І болтики тут також не кручені. З цієї сторони, навіть можна вам показати з цієї сторони. Ось. Тепер пробиваю вам з середини. 46, будь ласочка. Тут пробиваю 56. Має бути половина того, як має бути ззовні. 40. Зрозуміло, да? Чого половина? От я вам проб'ю зараз тут. 90. Пробиваємо пройома. 60. 60. Половина. Пройоми завжди б'ються менше. Тобто машина ціла, гарна, без пошкоджень, без ДТП, підлакування задньої кришки багажника, це я рахую дрібниці, я навіть таке не рахую. Машинка хороша, кого цікавить, друзі, ми можемо доставити вам її в будь-яку точку України, ви можете після нас її перевірити. Можете замовити собі експерта, можете замовити собі якийсь там офіційний дилер або кого там хочете, ви собі замовляєте. Можете приїхати до нас з тими людьми, перевірити. Ми надаємо свій автомобіль для будь-яких перевірок. Тобто ви, купуючи у нас автомобіль, ви маєте гарантії, я скажу вам так навіть. Звичайно, вони не письмові, але на словах ми знаходимося у нас на площадці. Я завжди кажу своїм людям, от вони кажуть, там буває, а ви даєте якісь гарантії? Я кажу, друзі, мої гарантії – це моя робота, моя репутація, мої відгуки і моя площадка. Щось буде не так, а я знаю, що все буде так, тому що машинки чесні і перевірені. Приїдете до мене особисто сюди на нашу площадку. Ми не ховаємось, один той самий номер телефону, одна та сама адреса, тобто вулиця Невського, 75, місто Радивилів, Рівненська область. Тому, друзі, машинки хороші, машинки перевірені. Кого цікавить такий гарний хюндайчик, телефонуйте, приїжджайте на огляд тест-драйв до нас в місто Радивилів або можемо доставити вам їх в будь-яку точку України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.